Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 27 квітня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду нормувати плоди абрикоса і обрізати абрикос у своєму садочкові. Минулого року я зробив експеримент на сортові абрикоса Мелітопольський ранній. Всі гілки після плодоношення повирізав на сучок заміщення. Усі, позалишав тільки, які були тоненькі. Можете бачити весь абрикос з урожаєм. Цієї ночі було тільки 5 градусів тепла, та й дуже роса. Трошки почекаю, щоб обвіяло вітром, сонечко сходить. Та й тоді розпочну. Виберу один абрикос, дерево. Оце саме крайнє, щоб тоді вам показати, як воно виглядає після того, як я пообрізаю. Всі грубші повирізав, от попускали заміщення, всі з урожаєм. Позакладалися, а такі, які тонші були, я їх не прикорочував і не зачіпав. От. Зараз буду обрізати, щоб могло світити сонечко, продувалось вітром, бо як не буде провітрювання, от в таких місцях, наприклад, залишав гілки, тому що фактично третій рік нормального урожаю не було. Форма, от буде у мене один штамб. Центральний провідник, і після плодоношення знов всі гілки виріжу. Гарно дуже відбиває. Абрикос, нема що боятися. Відбиває молоді гілочки і все добре. Обрізати і нормувати все рівно буду обережно, щоб чим побільше залишити з урожаєм. Бо така форма от абрикоса не буду я залишати. Буду так і робити на остальних абрикосах. Вирізати, лишати тільки центральний провідник, тому що росте сильно. Абрикос приріст дає, от, і так гілки жалко ці врізати, і доступитись до нього не можна. А так як я спробував минулого року, мені сподобалось. І урожаєм заклався гарно.
Нормувати потрібно в залежності від абрикоса, який розмір мають плоди. Я, наприклад, знаю, що мелітопольський ранній не дуже великі плоди, тому їх можна більше залишати на гілках. Рядом от ананасний, плоди дуже здорові. Тому в таких місцях, навіть якщо залишити два абрикоса, це вже буде забагато. Ну, отако, якщо можна залишити два. Більше не залишайте, тому що не буде розвиватись от в такому місці. Тут краще залишити один. Один ось до абрикосик. Йому нічого тут не буде заважати. На грубших гілках можна більше залишати. Зав'язалось багато плодів, може буде із урожаєм. Вирізати буду, щоб був прохід в міжряді, не заважало оприскувати. І все ж таки буду дивитися, де є абрикоси. От останній абрикос крайній, і далі більше нема нічого. В такому випадку і тут буду вирізати. Не буду залишати ці зайві гілки, тут цих вистачає. Ще хочу розповісти, що в даній фазі розвитку дуже хорошо виломуються пагони. От тут був у мене зрізаний сучок заміщення. Бачите, повідбивало багато гілок. Деякі гілки ростуть догори. Тут була прирізана гілочка. Зараз дуже хорошо виломувати. Отак дивіться. В одну сторону і в другу легенько виломуються. Ті, що догори, які вам не подобаються. Ті, що донизу, лишати. Якщо немає гілок, а є тільки догори, то можна ця, що догори, прикоротити. Вона тоді пустить бічні пагони. Хочу показати на прикладі абрикоса цунамі. Привитий на жерделі. Всі абрикоси в моєму садочку я прививав на жерделі. От дивіться, гарно, тут гарно видно. Був зроблений сучок заміщення. Весною отпустила гілка похила і гілка догори молода.
Зараз дуже легко і хорошо виломується. Ось в одну сторону зломали і в другу сторону. Воно так хрупає. Хруп. Не спіша тільки. Ця подвійна, то важко. Давайте тут покажу. От дивіться, скільки був зроблений сучок заміщення, скільки пустило гілок. Один, одну, два, три, чотири. І одна от догори. Зрозуміло, що це вона зайва і буде заважати. Легенько берете в одну сторону, о, навіть в одну. І зламалось в одну таку, і в другу. І виломали. От ще маленьких дві. Так само. Все. А ці залишаємо. Дуже в цей час хорошо видаляти, так як літом, наче як зелені операції, такі гілки на абрикосі. Ця йде в центр, ця гілочка йде в центр крони, тому що тут був ось зріз. Так само вона легенько. Раз. Хрупнуло, все, і залишається отаке місце, яке там вже нічого розвиватись не буде. Саме в цей час можна це зробити, бо пізніше <clears throat> вже не буде так зломуватись абрикос. Кому цікаво, у мене на каналі є відео, як я формую, обрізаю, зелені операції. Можете зайти і подивитись попередні відео, відео попередніх років. Так само от гілочка догори. Хруп, хруп, хрупнуло, зламалось, все. Без шкоди. Без шкоди. На даний час цунамі гарно розвивається. Ну, було похолодання, то він трошки зупинився. А так спочатку добре пішов у рості напроти других сортів абрикоса. Так, приблизно отак. Бачите, на якій відстані залишаю, десь до 5 сантиметрів абрикос від абрикоса. Ця гілочка все рівно донизу. І вся ця гілка буде після плодоношення вирізатись, то мені нема різниці, чи догори, вверх гілочка, чи донизу, вони всі будуть в мене з урожаю. Отак вона виглядала перед нормуванням на цій, ще раз покажу. Через 5 сантиметрів залишаю.
Хочеться посмакувати абрикосів. Так, гілки. Оця гілка без плодоношення, ця, яка догори. Виломав, залишив продовження. Це вже буде на наступний рік. Тут в мене вибору немає, бо ці ще малі гілки, то залишаю таку гілку. Так само і в цьому випадку. Плодоношення буде на цих гілочках на наступний рік. Залишив. От. Бачите, як гарно відбиває. Я все рівно їх всі виломлюю. Гілочка. Це вже формується, буде на наступний рік. Після плодоношення це в цьому місці відріжу, а це буде закладатись урожаєм на наступний рік. Ця, яка донизу, така нормальна, я її залишу. Ви також дивіться, щоб мали заміщення, бо можна виламати все і не будете мати на що перевести гілочку. Якщо така ситуація, вся гілка з плодами закладена, є продовження на кожній гілці. А далі фактично метр нема нічого. І вона вже буде заважати, бо буде <clears throat> тертися об гілки другого абрикосу. Я в цьому місці обрізаю, можна сказати, переводю от цей метр лишньої цієї листової маси, яка розвивається, от, вистачить для цих плодів, щоб не ростити ще більшу гілку, я вкорочую. Ще раз говорю, що ця гілка все рівно виріжеться там на сучок заміщення. Мені не потрібно нормувати, мені не потрібно зараз формувати гарну гілочку. Нормувати треба таким чином старатися, щоб абрикоси, ну і не тільки абрикоси, будь-які плоди були, чим більше їх до сонячної сторони, тоді вони будуть солодкі, гарного розміру і без хвороб. А ці, що туди в тінь, то краще ці от видалити, а до сонця залишати, до сонячної сторони.
Оці до сонця, ці до сонця. І їх два все рівно багато, один вириваю. Так само і цей. Цей до сонячної сторони, цей буде в тіні. Не забуваємося, що тут ще ж листки почнуть рости, будуть утворювати тінь. От. Всі, що знизу, я видаляю по можливості. Не поспішаємо, тоді можна ще раз понормувати. У мене виходить так, що чи абрикоси, чи персики, чи будь-що. Нормую раз, <clears throat> потім ще другий, а тоді ще третій. Ніяк не виходить, щоб відразу обірвати. Шкода, шкода обривати. Як просю дружину, то вона взагалі залишає, бо їй шкода обривати плоди. Знайшов от повністю гілка, гарна, здорова. В такому діаметрі от. А ні одного плодика нема. Я її зразу видаляю. Хай відростає нова. Таку немає сенсу цілий рік формувати і обробляти гілку. Все, нема що шкодувати, хоч і гілка така гарна, має 1,80 м десь довжиною. Вона буде тягнути соки з дерева. Вона буде заважати і тінь робити. Час проходить, краще на її місці сформується нова гілочка. Ще про нормування хочу сказати. Неоднократно і кожен рік розповідаю, що не обов'язково нормувати плоди. Я нормую, тому що я продаю. Мені потрібно, щоб були гарні плоди великих розмірів. Якщо для себе, ну це по бажанню. По бажанню. Можна і не нормувати. Закінчив обрізати та нормувати це дерево, на якому обіцяв вам показати.
Обрізав не по красоті, а щоб залишався урожай і достатньо листової маси. Такий має вигляд, таке навантаження, все рівно десь по-любому ще пропустив, не пронормував. Так завжди тоді ще донормовую. Ті гілки, які без урожаю, зразу видаляв, залишав тільки ті, які з урожаєм. Щоб цілий рік ще з ними не гратися. Отака вийшла кучка байдуженька. Це тому, що весною я не обрізав абрикос. Спеціально, щоб обрізати після того, як зав'яжуться плоди. Нікому не рекомендую так робити. Я просто розповідаю про свій експеримент, як я обрізав. От була видалена гілка, пусти, то це того року, після збору урожаю. Відбила нову гілку і на ній нічого не було. Я зразу її вирізав та й все, нема що гратися. На наступний рік відіб'є новий. Абрикос гарно відбиває. Можна так робити кожен рік. Спробую ще в цьому році і вас проінформую. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Обов'язково треба обрізати абрикос, щоб попадало сонечко, тоді плоди будуть смачні й солодкі. Ну і без хвороб будуть провітрюватися.